Доброго дня! Вас вітає Рівненський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Мене звати Світлана Волевач, заступник начальника відділу правової допомоги даного місцевого центру. Сьогоднішня наша тема, яку я хочу звернути вашу увагу, називається «Земля слідує за нерухомістю. Загальні положення реалізації механізму». Основні питання, на які ми сьогодні зупинимося, це нормативна база, це загальні положення, порядок набуття права власності на земельну ділянку під придбаною нерухомістю, особливості проведення державної реєстрації прав за заявами в електронній формі і позиція Верховного Суду з даного питання. Нормативна база, яка стосується нашої теми, це, перш за все, Земельний кодекс України, Цивільний кодекс, Закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, Закон України про землеустрій, про оренду землі, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо єдиної правової долі земельної ділянки та розміщеного на ній об'єкта нерухомості, а також постанова Кабінету міністрів України за номером 1127 про порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Що стосується спочатку загальних положень, зупинимось. Це, перш за все, стаття 380 Цивільного кодексу України. Визначено цією статтею, що житловим будинком є будівля капітального типу, споруджена з дотриманням вимог, установлених законом, іншими нормативними правовими актами і призначена для постійного у ній проживання. Житловий будинок, будівля або споруда не можуть бути відокремлені від земельної ділянки без їх пошкодження або істотного знецінення. Такі об'єкти є фактично складовою частиною земельної ділянки. Водночас, якщо кілька речей утворюють єдине ціле, що дає змогу використовувати його за призначенням, вони вважаються однією річчю, складна річ. Фізично земельна ділянка і будинок, будівля, споруда Ідентифікуються як окремі речі, які в сукупності є однією річчю. Адже будинок, будівлю, споруду неможливо використовувати без земельної ділянки і навпаки, земельна ділянка втрачає своє функціональне призначення при зміні, знищенні того чи іншого об'єкта нерухомості, який розміщений на ній. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо єдиної правової долі земельної ділянки та розміщеної на ній об'єкта нерухомості встановлює обов'язковість одночасного оформлення прав на земельну ділянку у зв'язку з переходом прав на об'єкт нерухомого майна, житловий будинок, будівлю або споруду, який на ній розташовано, а також зворотній порядок одночасного переходу права на нерухоме майно у випадку переходу прав на земельну ділянку, на якій розташовано вказане нерухоме майно, житловий будинок, будівля або споруда. При цьому правило не поширюється на операції з купівлі-продажу квартир в багатоквартирних будинках, а також не стосується земельних ділянок, які перебувають у державній та в комунальній власності. Порядок набуття права власності на земельну ділянку під придбаною нерухомістю. Перш за все, це стаття 120 Земельного кодексу України, яка передбачає автоматичність переходу прав на земельну ділянку при переході прав на об'єкт нерухомого майна. Для здійснення переходу права власності необхідно, щоб земельна ділянка мала кадастровий номер та щоб була проведена державна реєстрація речових прав на нерухоме майно в реєстрі речових прав на нерухоме майно відповідної земельної ділянки та об'єкта нерухомості, що знаходиться на цій земельній ділянці. Відповідно до статті 125, 126 Земельного кодексу України, право власності на земельну ділянку, а також права постійного користування та оренди земельної ділянки виникають з моменту державної реєстрації цих прав. Відповідно до частини 1 статті 79 значком 1 Земельного кодексу України, формування земельної ділянки як об'єкта цивільних прав передбачає визначення її площі, меж та внесення інформації про неї до Державного земельного кадастру з присвоєнням кадастрового номеру, внесення відомостей про неї на публічну кадастрову карту.
Формування земельної ділянки супроводжується розробкою відповідної документації із землеустрою. Згідно з частиною 2 статті 377 Цивільного кодексу України та статтею 120 Земельного кодексу України встановлено вимоги щодо обов'язковості зазначення в договорі, який передбачає набуття права власності на житловий будинок, будівлю або споруду, кадастрового номера земельної ділянки, право на яку переходить у зв'язку з набуттям права власності на ці об'єкти, крім об'єктів державної власності, які підлягають продажу шляхом приватизації. Відповідно до вимог Земельного кодексу України, у разі набуття права власності на об'єкт нерухомого майна, жилий будинок, крім багатоквартирного, іншого будівлю або споруду, об'єкт незавершеного будівництва, розміщений на земельній ділянці приватної власності, право власності на таку земельну ділянку одночасно переходить від попереднього власника таких об'єктів до набувача таких об'єктів без зміни її цільового призначення. Відповідно, з переходом частки у будинку у право спільної власності набувач набуває частку власної земельної ділянки відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо єдиної правової долі земельної ділянки, розміщеної на ній нерухомості. Слід зазначити, що до набувача у разі одночасно переходить відповідно право оренди, емфітевзису, суперфіцію земельної ділянки. Зупинюсь на що таке емфітевзис: це довгострокове відчужуване і таке, що успадковується право використання чужої земельної ділянки для сільськогосподарських потреб. І суперфіцій – це право користування чужою земельної ділянки для забудови, окремий вид прав на чужі речі, порядок встановлення та припинення суперфіція регламентується нормами Земельного кодексу та Цивільного кодексу України.
Тобто набувач має право вимагати внесення змін до договору оренди землі, емфітевзису, суперфіцію з визначенням його співорендарем, співкористувачем земельної ділянки. А до внесення змін до відповідного договору він зобов'язаний відшкодувати орендарю, користувачу частину орендної плати, тобто за користування земельною ділянкою, пропорційно до його частки у право власності на такий об'єкт. Порядок користування декількома орендарями, землекористувачами орендованою земельною ділянкою, що перебуває у користуванні на праві емфітевзису, суперфіцію, у такому разі визначається договором, укладеним між ними або за рішенням суду. Документи, що підтверджують набуття права власності на об'єкт нерухомого майна, є підставою для державної реєстрації переходу до набувача права власності або користування земельної ділянки, на якій розміщений такий об'єкт. Вимоги частини першої частини 6 цієї статті не поширюються на випадки переходу права власності або прав оренди на земельну ділянку, на якій розміщений об'єкт нерухомого майна, жилий будинок, крім багатоквартирного, інша будівля або споруда, об'єкт незавершеного будівництва у разі, якщо земельна ділянка не перебувала у власності або оренді, у користуванні на правах суперфіцію емфітевзису у попереднього власника об'єкта нерухомого майна, об'єкта незавершеного будівництва. І у разі набуття права власності на об'єкт нерухомого майна, розміщений на земельній ділянці, що перебуває в постійному користуванні особами, які не можуть набувати земельну ділянку на такому праві, вони набувають таку земельну ділянку із земель державної або комунальної власності у власність або в оренду. Набувач такого об'єкта зобов'язаний протягом 30 днів з дня державної реєстрації права власності на такий об'єкт майна звернутися до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування з відповідним клопотанням про передачу йому у власність або користування земельної ділянки, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що належить йому на праві власності.
Закон України про державний земельний кадастр установлює, що у разі, якщо на земельній ділянці право власності, користування на яку не зареєстровано, розташовано житловий будинок, право власності на який зареєстровано, кадастровий номер на таку земельну ділянку присвоюється за заявою власників такого будинку на підставі технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Забороняється вимагати для присвоєння земельній ділянці кадастрового номера інші документи. Такий кадастровий номер є чинним з моменту його присвоєння. Відповідно до вимог статті 118 Земельного кодексу України, громадянину, який заінтересований в приватизації земельної ділянки у межах норм безоплатної приватизації, що перебуває у його користуванні, в тому числі земельної ділянки, на якій розташовані житловий будинок, господарські будівлі, споруди, що перебувають у його власності, необхідно подати клопотання з додатками у вигляді технічної документації до відповідного органу місцевого самоврядування, що передає земельні ділянки комунальної власності у власність. Які є особливості проведення державної реєстрації прав за заявами в електронній формі? Державна реєстрація прав може проводитися за заявою, поданою в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг чи інші інформаційні системи на підставі договорів про надання сервісної послуги, укладених з технічним адміністратором Державного реєстру прав, зокрема, в разі державної реєстрації речових прав, похідних від права власності, крім іпотеки, за заявою власника іншого правонабувача, сторони правочину, у яких виникло речове право. І в разі державної реєстрації права власності на окремий індивідуально визначений об'єкт нерухомого майна, це квартира, житлове, нежитлове приміщення тощо, будівництво якого здійснювалося із залученням коштів фізичних та юридичних осіб, за заявою особи, що залучала кошти фізичних та юридичних осіб.
До заяви, що подається в електронній формі, заявник додає електронні копії оригіналів документів, поданих заявником для відповідної реєстрації, виготовлених шляхом сканування з накладенням кваліфікованого електронного підпису заявника або оригіналів таких електронних документів. Заява в електронній формі подається за умови підписання її заявником з використанням засобів електронної ідентифікації з високим рівнем довіри та за умови оплати послуг за державну реєстрацію прав у повному обсязі. А в разі, коли така заява подається щодо земельної ділянки, за умови наявності в Державному земельному кадастрі відомостей про таку земельну ділянку. Відповідно до статті 34 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, за державну реєстрацію права власності справляється адміністративний збір в розмірі 0,1 прожиткового мінімуму для працездатних осіб, це 270 гривень станом на 2023 рік. Сплата адміністративного збору за державну реєстрацію прав здійснюється заявником через інтернет з використанням платіжних систем. У разі, коли суб'єкт речового права обтяження звільнений від сплати адміністративного збору за державну реєстрацію прав, до заяви долучається електронна копія документа, яка підтверджує право на таке звільнення, виготовлена шляхом сканування з накладенням кваліфікованого електронного підпису заявника. В результаті інформаційної взаємодії єдиного державного веб-порталу електронних послуг чи іншої інформаційної системи, за допомогою якої заявником подавалися документи до державної реєстрації прав, з державним реєстрацією прав заява в електронній формі за допомогою програмних засобів ведення зазначеного реєстру автоматично реєструється в базі даних заяв. Моментом прийняття заяви вважається дата і час її реєстрації в базі даних заяв. Реєстрація заяв про державну реєстрацію прав в електронній формі проводиться в порядку черговості їх надходження, у тому числі з урахуванням заяв, що подаються в паперовій формі. Державний реєстратор здійснює розгляд заяви в електронній формі на підставі електронних копій оригіналів документів, поданих для такої реєстрації. <clears throat> За результатом розгляду заяви в електронній формі документи, подані для реєстрації, не підлягають поверненню заявнику. На підтвердження державної реєстрації земельної ділянки заявнику безоплатно видається витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. І хотіла б ще зупинитися на позиції Верховного суду з даного питання, а саме Великою Палатою Верховного суду була винесена постанова від 22 червня 2021 року, в якій суд прийшов до наступного висновку. Якщо право власності на об'єкт нерухомості та на земельну ділянку, на якій цей об'єкт розташований, належить одній особі, то відчуження, в тому числі в процедурі виконавчого провадження об'єкта нерухомості, окремо від земельної ділянки або земельної ділянки окремо від об'єкта нерухомості, суперечить закону. Велика Палата Верховного Суду вказала, що чинне земельне та цивільне законодавство імперативно передбачає перехід права на земельну ділянку в разі набуття права власності на об'єкт нерухомості, що відображає принцип єдності юридичної долі земельної ділянки та розташованої на ній будівлі або споруди, який, хоча безпосередньо і не закріплений у загальному вигляді в законі, тим не менш знаходить свій вияв у правилах статті 120 Земельного кодексу України, статті 377 Цивільного кодексу України і інших положеннях законодавства. Якщо продажу підлягає об'єкт нерухомості, право власності на який переходить лише разом із правом власності на земельну ділянку, то в інформаційному повідомленні про електронні торги повинен бути зазначений кадастровий номер такої земельної ділянки. Невиконання цієї вимоги призводить до правової невизначеності, що призводить до зменшення конкуренції учасників торгів і може ввести в оману учасників торгів щодо майна, яке продається.
Верховний суд звертає увагу на те, що Земельний кодекс, стаття 20 України, закріплює загальний принцип цілісності об'єкту нерухомості із земельною ділянкою, на якій цей об'єкт розташований. За загальним правилом, особи, які набули права власності на будівлю чи споруду, стають власниками земельної ділянки на тих самих умовах, на яких вона належала попередньому власнику. Так, на сьогодні це по цій темі вся інформація, яку я хотіла довести. Думаю, що вона буде вам корисна, ви її зможете використати в подальшому. Дякую за увагу.